вісімдесят п'ять людей, об'єднані синьо-жовтою стрічкою, стоять навколо найбільшого на Дніпропетровщині прапора. Вони тримають картки з назвами міст України. Акцію провели до Дня Соборності.
А ми нашу славну Україну підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Пісню про червону калину співає шестирічна Аліса. Мама дівчинки каже, не лише привела дитину на акцію, а й пояснила значення свята.
Ну, я їй сьогодні розповідала, що це День Соборності, що для того, щоб об'єднати всю країну разом. А, а так, ну, взагалі вона знає, що йде війна, вона знає, хто ворог. Правда, на російській мові каже: "Я Росії дам".
З карткою Миколаєва стоїть Данило. Хлопець влітку переїхав з рідної Костянтинівки, що на Донеччині. На акції, каже, хотів показати, що усі міста – це Україна.
Я прийшов, бо Україна єдина, кожен із нас – це українець, і якщо я тут живу, я повинен її любити. Ось. Неважно, з якої ти західної, чи східної, чи з південної, чи з північної території України або центральної. Ми всі українці, ми любимо свою домівку, і тому слава Україні!
Усього учасників акції була сорок одна картка з назвами міст, двадцять чотири – обласні центри, в тому числі й окуповані. Ще шістнадцять – міста, по яких завдали найбільших ракетних ударів, та одна картка з надписом «Україна».
У нас є двадцять чотири обласних центри, і у нас є міста, які ми хочемо або звільнити вже, або міста, які вже звільнили від російського окупанта. Ми дуже хочемо в Керч, ми дуже хочемо в Мелітополь, ми дуже хочемо потрапити в Шахтарськ, ми хочемо в Ялту, ми хочемо в Луганськ, ми хочемо в Донецьк. вісімдесят п'ять людей прийняло участь в акції.
За годину розпочалася вже інша акція. На п'яти локаціях по всьому місту стояла молодь і запрошувала обійнятися, потриматися за руки або постояти у живому ланцюгу.
В знак єдності ми жмемо руки. Все, що завгодно. Можна погріти, обійняти, потиснути руку, сфотографуватися.
Потисла руку Руслані і Тетяна.
Знаю, знаю акцию «Ланцюг єдності». Э, Да, это есть такая акция, да, присутствует, я ее поддерживаю.
Біля Руслани є ку ар-код, відсканувати його можуть усі охочі, адже акція проходить і онлайн по всьому світу.
Ми поєднали таке стояння перформативне, ми будемо стояти, якби ми в живому ланцюгі, да? Але з іншого боку, це все буде транслюватися в Zoom. Ми, українці, зараз по всьому світу. У нас буде такий лічильник глобальний на весь перформанс, на весь світ, і він буде відображатися на нашому сайті, на лендингу, в, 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 ну, в трансляції, звичайно, це все буде Видно, скільки людей потиснуло руку, карта.
Щороку двадцять другого січня українці відзначають акт злуки У Ен Ер та ЗУНР, що відбувся в Києві.
І в такий спосіб українські землі, які раніше були частиною двох імперій, російської і австро-угорської, об'єдналися. На політичній практиці от соборність протрималась, на жаль, недовго. Однак в головах людей оця ідея єдності українських земель, вона існувала, ну, доволі тривалий час і вистрілила в тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Того року три мільйони українців поєднали живим ланцюгом Львів, Івано-Франківськ, Київ, Рівне. Спочатку свято було неофіційним, але у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році стало державним. Софія Москаленко, Анастасія Хілько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.